Що, всім привіт! А у нас на продажу з'являється ось така крута Astra два нуль дизель на айсіновському автоматі, дві тисячі дванадцятий рік. Салон просто ідеальний, нічого не перешивалось, не підшивалось. Є підігрів керма, підігрів сідушок. Такий от салончик, двозонна кліма, датчики світла, датчики дощу, парктроніки. Ззаду салон так само ідеальний, потолок ціленький, нічого робити не треба. В такому нейтральному сірому кольорі, з великим багажником. Все є. Свіжо пригнана з Німеччини. Гарна всесезонна гума стоїть. Нюансів по кузову немає. Салон чистий. Дуже економна, дуже жвава машинка. Розхід по місту буде десь сім літрів, по трасі п'ять, бо вона легка, мотор мощний. Простий в обслуговуванні, повністю обслужена, нічого по ній роб-, робити не треба, навіть масла фільтра вже замінені. Так що, кому зацікавило дане авто, дзвоніть, пишіть, все розкажемо, все покажемо. Можлива доставка авто до вашого міста. Якщо хочете більш детальне відео, дзвоніть, все зробимо.